Любі друзі, всіх вітаю! Попереду нас чекають новорічні свята, а новорічний настрій складається з багатьох компонентів, одним із яких є, на мою думку, святкове імбирне печиво, рецептом якого я хочу з вами сьогодні поділитися. Сьогодні нам з вами знадобляться наступні інгредієнти: вершкове масло, мед та цукор, борошно та яйце, а також спеції – імбир, кориця, мускатний горіх, розпушувач та сіль. Для початку нам потрібно на водяній бані розчинити вершкове масло, цукор та мед. Весь цей процес займе приблизно 5 хвилин. Ось подивіться, як це має виглядати. Далі в отриману трохи охоловшу суміш додамо одне яйце та ретельно їх об'єднаємо. Слідом до ємності відправляється наше борошно та спеції. Кориця, імбир, трохи мускатного горіху, а також сіль та розпушувач. І вже тепер нам потрібно ретельно замісити наше тісто. Воно повинно бути густим та трохи липким, але аж ні в якому разі не рідким. Якщо потрібно, додайте трохи борошна. Отримане тісто потрібно накрити харчовою плівкою та прибрати в холодильник приблизно на 40-50 хвилин. Робочу поверхню столу щедренько припорошимо борошном та викладемо на нього наше запашне тісто. Друзі, тісто потрібно розкочувати обережно, щоб воно не прилипало до столу. Робоча товщина 7-8 мм. І ось тепер в гру вступає ваша фантазія. Нам потрібно сформувати наше майбутнє печиво. Я буду використовувати ось такі формочки. Мої улюблені ялинка та рукавичка. А якщо у вас таких немає, ви можете взяти звичайну склянку. Вже сформоване печиво перекладемо на підготовлене деко.
Друзі, зверніть увагу на відстань між печивом, тому що в процесі випікання вони зміняться у розмірі і можуть злипнутись. Тобто дуже щільно не кладіть. Далі відправляємо їх в духовку 180 градусів 10 хвилин. Минуло 10 хвилин і ось наш результат. Друзі, ось подивіться, яке ми отримали красиве та рум'яне печиво. Мені дуже шкода, що я не можу передати через екран його неймовірний аромат. Ну а вже наприкінці, щоб печиво виглядало більш святково, я його прикрашу. Робити я це буду з допомогою глазурі, котра складається з білка та цукрової пудри. Але якщо вам таке не до смаку, то ви можете цього не робити, воно і так виглядає дуже привабливо. Друзі, маю надію, що цей рецепт надихнув вас новорічним настроєм, і ви захочете цими смаколиками пригостити своїх близьких та рідних. Новорічні свята триватимуть недовго, а цей рецепт залишиться з вами назавжди. А тим часом я вас вітаю з прийдешніми святами та па-па!